Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Личман Сергій Анатолійович, позивний «Тренер», солдат 18-го батальйону 35-ї окремої бригади морської піхоти. Народився Сергій Личман 22 жовтня 1984 року на Київщині, в селі Зеленьки Миронівського району. Вчився він старанно, активно займався спортом, умів товаришувати. Після закінчення юридичного факультету працював у патрульній службі. Війна застала Сергія за кордоном, але він повернувся, аби захищати батьківщину. Родина Личманів була люблячою і дружньою. Батько Анатолій Олександрович працював різноробочим у комунальному управлінні Миронівка Благоустрій. Мама Наталія Дмитрівна вела домашнє господарство. У них підростали двоє синів – Сергій та його старший брат Олександр. У 1991 році Сергій Личман пішов до першого класу Зеленківської середньої загальноосвітньої школи. Однокласники згадують, що Сергій був спокійним та врівноваженим. Залюбки долучався до всіх шкільних заходів. Класний керівник Сергія Катерина Федорівна Тесленко пригадує, як він готувався до вступу на юридичний факультет, як наполегливо вчився. Одного разу вчителька навіть закрила очі на його спробу зазирнути в конспект по алгебрі під час контрольної роботи. В нього була чітка мета, і він так старався підтягнути знання, а мене так гріли його зміни до навчального процесу, помічала його успіхи з усіх інших предметів, і саме через ці старання я заплющила очі на намагання Сергія підглянути у конспект, бо ці старання в навчанні визначали його майбутнє, і він досяг своєї мети, великий молодець. У 2002 році Сергій Личман вступив на факультет права до Білоцерківського національного аграрного університету. Закінчивши навчання, він у 2006 році пішов на строкову службу, а після демобілізації з 2008 року працював у патрульній поліції Києва, був командиром роти патрульної служби у званні капітана. З патрульної поліції Сергій Личман звільнився у 2017 році і вирушив на роботу до Німеччини. Повномасштабне вторгнення застало його за кордоном, та Сергій добре усвідомлював, що таке вірність військовій присязі і відданість батьківщині. Він повернувся і добровольцем пішов до війська. Потрапив до підрозділу, який закривав небо над Києвом. Сергій служив механіком-водієм лабораторії ракетних комплексів у 96-й зенітно-ракетній бригаді. Восени 2022 року Сергій Личман одружився з коханою дівчиною Яною, з якою він познайомився ще в мирному 2020 році. Сергій був дуже добрий, щиросердний, із загостреним почуттям справедливості, розповідає дружина Сергія Личмана Яна. Він дуже любив займатися спортом, вдома багато тренажерів для фізичних вправ, вів здоровий спосіб життя, дотримувався правильного харчування, щоб бути завжди в гарній фізичній формі.
Влітку 2023 року Сергій Личман пройшов військовий вишкіл на Львівщині і потрапив до 36-ї окремої бригади морської піхоти. Мій син завжди мріяв бути військовим і казав, коли закінчиться війна, я військову справу не полишу, розповідає мама Сергія Личмана Наталія Дмитрівна. Побратими згадують Сергія як великого патріота і борця за Україну. Він випромінював енергію, не чекав розпоряджень, проявляв ініціативу. З легкістю міг за відсутності керівництва виконувати функції командира. Він йшов вперед, і товариші йшли за ним. У вересні 2023 року Сергій Личман, виконуючи бойове завдання, отримав поранення та контузію. Лікували його у Дніпрі, оперували, вилучали з тіла осколки. Ледве одужавши, він знову повернувся у стрій і знову до морської піхоти, до 18-го батальйону 35-ї бригади. Наприкінці 2023 року ЗСУ ставили за мету створити плацдарм на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Морпіхи переправлялись на Дніпровські острови, форсували річку під ворожим вогнем і намагалися закріпитися. Бої були запеклими. У грудні 2023 року Сергій Личман зник безвісти, виконуючи бойове завдання в селі Кринки. Рідні чекали й сподівалися. Мама, Наталія Дмитрівна, на той час саме плела маскувальні сітки у волонтерському центрі. Згадує, як завантажувала себе роботою і чекала. От як Сереженька вийде на зв'язок, узнаю, куди йому відправити сітку, вона ж йому потрібна. Лише за 5 місяців, в результаті обміну загиблими, тіло Сергія Личмана вдалося повернути додому. 16 квітня 2024 року полеглого героя поховали у рідному селі Зеленьки на Київщині. Героя нагороджено почесною нагородою «Комбатантський хрест» та орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. А також посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Миронівської громади». А на фасаді будівлі Зеленківської гімназії встановили меморіальну дошку на знак вдячності Сергієві Личману, який віддав своє життя за свободу, незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!